Магазину, а тебе потрібен чоловік-охоронець. Та не, От серйозно, чоловік охоронець, а тебе. Що щира, тут біля нас от нещодавно прям магазин розливного пива відкрився. Ну може я туди піду? Візьму пива, далі роботу шукати будемо. <риклад> Ти можеш від півдня без цього свого пива? Ми тут взагалі -то роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще є? О, дивись, потрібен викладач англійської мови для дошкільнят. Я не знаю англійської. Так і вони не знають англійську. Це ж дошкільнята. Там головне на один урок бути попереду. все. Всього. а що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює. Ну, Ну, так давай йому позвоним. Та бабла позичив. <рес> Він же працює. Та ну що ми вічно в борг живемо в нього. Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення, потрібен директор. Зі стратегічного розвитку на велику міжнародну it корпорацію зарплата 150 тисяч гривень. Що за життя таке постоянно? Тільки в оголошенні незнайомі слова. Отака. Може, з простого щось почнеш? Що? Дивись, сантехнік потрібен. Може, Сантехнік? сантехні? Ну можу взути по коврику ходити. Тіба такий. Тіпа, о, тут у вас тут такий пампам. Жіночка, тут прокладку вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити. Так, Нормально. Зразу ні. Не треба мені це п'яний на роботу тільки би ходив. Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись! Потрібен донор нирки. А? Не хочеш спробувати! Донор це? нирки! Давай! спробуй! Іра, що це за посада? А Два не? рази на роботу сходив і гайки. Ти що?